Alyosha, вітаю тебе з наступаючими святами. Це буде другий новий рік для твого сина. Сьогодні всі артисти виступають з дітьми. Думала про те, що через якихось п'ять років твій син може отак стояти і виступати?
Но уже начинаю думать об этом, потому что он а, уже поет, ему <laughs> очень нравится музыка. Да.
Що співає у неповних два роки син?
Ему очень нравится песенка м, «Вот оно какое наше лето, наше лето солнышком согрето, наше лето зеленью одето, вот как хорошо кругом». И он поет ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> И так, и в нотку попадает, и, и все, все у него четко получается. Я сама очень удивилась, когда услышала это.
Тебе сьогодні дуже відверте вбрання.
Я просто безоружная пришла.
А як чоловік ставиться до таких прозоростей?
М, Я его не спрашивала. На самом деле, не, ну он нормальный вроде.
Ти родом з Запоріжжя, в Запоріжжі живуть твої родичі, я так розумію, і батьки. Нещодавно у Запоріжжі було неспокійно. Як ти ставишся до цього? Тому що Запоріжжя, Запорізька область залишається під загрозою російського е, сепаратистського вторгнення.
Я уверена в этом городе, я, я знаю этих людей. Они никогда не допустят э, каких-то изменений. Это украинцы, это казаки, это те люди, которые будут всеми своими фибрами и силами бороться за свой город и никому его не отдадут. Это я могу вас уверить на сто процентов. Они не будут долго разговаривать, они просто будут делать, и все.